Стаття 57. Кожному гарантується право знати свої права і обов'язки. Закони та інші нормативно правові акти, що незнають права і обов'язки громадян, мають бути доведені до відомого населення у порядку, встановленому законом. Стаття 51. Сім'я, дитинство, материнство і батьківство охороняються. Стаття 34. кожному гарантується право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб на свій вибір. Стаття 54. громадянам. Гарантується свобода літературної, художньої, наукової і технічної творчості. Захист інтелектуальної власності, їхніх авторських прав, моральних і матеріальних інтересів, що виникають у зв'язку з різними видами інтелектуальної діяльності. Кожний громадянин має право на результати своєї інтелектуальної, творчої діяльності. Ніхто не може використовувати або поширювати їх без його згоди за винятками, встановленими законом. Держава сприяє розвиткові науки, встановленню наукових зв'язків України зі світовим співтовариством. Культурна спадщина охороняється законом. Держава забезпечує збереження історичних пам'яток та інших об'єктів, що встановлюють культурну цінність, вживає заходи для повернення в Україну культурних цінностей народу, які знаходяться за її межами. Вітаю усіх громадян України з Днем Конституції. Сьогодні у мене в руках ось таке унікальне питання Конституція козацької України 1710 року. І зачитаємо, що тоді входило в цю Конституцію. Ті ж генеральні особи, що по службі при особі Гетьманській перебувають, про всі військові справи, які дочинно... Чи його чину та повинності будуть належати, мають ясновольможному гетьману доповідати і декларацію одержувати, а не слуги приватні домові, котрі жодними справами, донесеннями та справами військовими не повинні цікавитися і втручань, найменших в інтереси військові здійснювати. Тож дуже хочеться, щоб кожному було своє.